Зберегли чуже життя. Сьогодні Україна вшановує пам'ять усіх, хто намагався врятувати життя євреїв під час Другої світової війни. З мотоцикла на полігон відомого рівненського спідвейного гонщика Віталія Лисака мобілізували працівники Мукачівського ТЦК.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Праведники народів світу. Сьогодні, 14 травня, Україна вшановує пам'ять усіх, хто на свій страх та ризик намагався врятувати життя євреїв, яких масово переслідували та вбивали під час Другої світової війни. Серед тих, хто надавав допомогу євреям, були і жителі Рівненщини. Детальніше про неоціненний внесок українців та наших земляків, зокрема, розповість Лілія Мазур.
Праведники народів світу. Так називали тих, хто під час Другої світової війни, попри власний страх та ризик, рятував життя євреїв. Просто тут, у 1941-1942 роках, був в'їзд в гетто, який налічував понад 5 тисяч євреїв. Усіх їх знищили за одну ніч. Щорічно 14 травня Україна вшановує пам'ять усіх тих, хто свідомо пішов на подвиг і в часи Другої світової наважився на переховування та порятунок євреїв від нацистів. Кількість тих, хто загинув від рук нацистських загарбників, сягає від 5 до 6 мільйонів. Тимчасово виконуючи обов'язки завідувачки відділом історії Рівненського краєзнавчого музею Інна Черницька розповідає, у місті на час війни проживало чимало євреїв. Усі вони зазнали пекельних мук та гинули страшною смертю.
Більше як половина населення міста – це були якраз євреї. І більша частина з них була знищена за 2 дні в урочищі Сосонки в листопаді 1941 року. Тоді знищили 17,5 тисяч євреїв. Люди, які залишилися, це понад 5 тисяч, їх переселили в Рівненське гетто, яке знаходилося в районі сучасного пивзаводу. А так ось люди, які були, ось ці євреї, які проживали в гетто, їм було дуже нелегко, і всі вони знали, що рано чи пізно загинуть.
Однак були й ті, які, попри все, намагались зберегти чуже життя. Так, згідно зі статистикою, Україна посіла четверте місце серед країн, які допомагали євреям врятуватися. Серед небайдужих були й жителі Рівненщини.
На території Рівненської області офіційно праведниками народів світу визнано 217 людей. І ризикували всі від дорослого до малого. І це Багато знали і наші і рівняни, і взагалі українці, але продовжували рятувати людей, особливо тих людей, яких вони знали, з ким вони спілкувалися ще до Другої світової війни. Сусідів, друзів, знайомих.
Загалом на території України до праведників народів світу зарахували 2691 людину. Це саме ті українці, які тоді під час Другої світової війни, попри всі тяжкі обставини, зуміли залишитися відважними та людяними. Нині ж вшануємо їхню пам'ять. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Змусили залишити спорт і відправили на полігон. За словами дружини відомого рівненського спідвейного гонщика Віталія Лисака, незаконно мобілізовано Мукачівським ТЦК. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися із сім'єю спортсмена та дізнатися, як усе трапилося та чому вони вважають, що мобілізували Віталія Лисака всупереч закону.
Відомого рівненського спідвейного гонщика та багаторазового призера чемпіонатів України Віталія Лисака мобілізували працівники Мукачівського ТЦК. За словами дружини спортсмена Олександри Торкунової, це сталося, коли Віталій поїхав по справах до Закарпаття. Жінка каже, запідозрила, що щось не так після того, як тривалий час зв'язку із чоловіком не мала. Як згодом з'ясувалося, після приїзду до Мукачева його відразу з потяга без пояснень забрали люди у формі.
Мій чоловік Лисак Віталій Олександрович поїхав по справах в місто Мукачево на потязі і, наскільки я розумію, вийшов з потяга, і там були представники Мукачівського ТЦК, ну і відразу його забрали. Я намагалася сама, ну, з власними цими пошуками дозвонитися в ТЦК, дозвонитися в лікарню, але чомусь, не знаю чому, з телефона неможливо на їхні стаціонарні телефоні дозвонитися. Ну, тобто воно навіть гудки не йдуть, просто збій і на тому все.
Але після невдалих спроб бодай почути голос чоловіка, Олександра вирішила звернутися до поліції та написати заяву про викрадення.
Я розуміла, що телефона, ну, що його відібрали просто. Патрульних, потім перезвонили до мене патрульні мукачівські, сказали, що так, він дійсно є в ТЦК, але ми не можемо до нього потрапити. Я сказала їй, відповіла, що я пишу заяву про викрадення, і вони надіслали туди слідчо-оперативну групу. Вже слідча безпосередньо змогла зайти в Мукачівське ТЦК, вона його бачила. Він теж написав зустрічну, ну, теж написав заяву.
Дружина спортсмена додає, вона вважає дії Мукачівського ТЦК порушенням прав людини та що на її чоловіка був здійснений моральний тиск.
З яких пір, коли викрадають людину, то людину залишають, наприклад, в тих, ну, хто його викрав. Чому його, наприклад, не забрали в відділок поліції до вияснення, ну, обставин? Ніхто не відмовляється, чому йому не видали повістку, все як має бути. Ну, А, і ще представник ТЦК сказав на грудну камеру цій слідчій, що йому дадуть повістку, і він буде далі комісію проходити за місцем проживання, тобто його відпустять додому. Ну і що не відбулося. І вже потім о 3-й годині ночі він до мене передзвонив, це пройшло 18 годин, його не було на зв'язку. Він передзвонив і сказав, що я вже в автобусі і мене везуть на навчання.
Також від новини про спортсмена був не в захваті й президент клубу, в який він входить, Ігор Марченко. Чоловік зазначив, що гонщик є цінною частиною команди та перейняв багато обов'язків у клубі.
Віталій в клубі, він як і спортсмен високого рівня. Також він багато займається технікою, налаштуванням. Зараз реально дійсно у нас нагальна проблема виникла, щоб підготувати якісно мотоцикли до змагань.
Президент клубу додає, скоро мають бути всеукраїнські змагання по спідвею, але більшість спортсменів, дізнавшись про ситуацію із Віталієм, вагаються приїхати, аби брати участь.
Зараз ми думаємо, як це дійсно провести змагання, бо деякі інші спортсмени теж, які мали приїхати з іншого міста, почули цю інформацію, що така ситуація з Віталіком Лисаком сталася. Вони думають теж, чи приймати участь, чи не приймати.
Щоб з'ясувати усі обставини цієї мобілізації, ми зателефонували до Мукачівського ТЦК, але відповіді не отримали. Тож залишається лише сподіватися, що цей випадок лише прикре непорозуміння і Мукачівський ТЦК зрештою пояснить свої дії. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Богдан Короб'як, телеканал ITV Media Group.
Випічка з сюрпризом. Сьогодні у соціальній мережі поширили допис про те, що у їдальні одного з рівненських ліцеїв у випічці виявили личинку. Керівництво закладу освіти каже, що це не їхня провина. Як продукція потрапила у школу, дізнавалися наші журналісти.
Хробак замість начинки. Сьогодні у соціальній мережі з'явилася інформація про те, що у їдальні одного з ліцеїв Рівного школярі виявили личинку у випічці. Ця новина неабияк сколихнула соціальні мережі обласного центру. Інформацію швидко поширили серед підписників.
Цим годують дітей. Личинки живуть у випічці в шкільній їдальні. Фото скинули учні обласного наукового ліцею. Треш. Куди дивиться керівництво закладу та кухарі.
Як розповідає директорка закладу освіти Наталія Сосюк, ситуація, що склалася, не їхня провина. Додає, раніше подібних випадків ніколи не було, адже у їдальні регулярно проводяться санітарні перевірки.
Їдальня наша булочок не пече, це не передбачено постановою 305 і абсолютно до нас немає ніяких питань. Все нас відповідно до ХАСПу, все в нас як треба, працюють, чисто перевіряють, миють, дезінфікують. Всі продукти свіжі, все марковане, все перевірене, все відповідає Стандартам, нормам, тому що ми за цим стежимо. Дякувати Богу, дякувати Богу за стільки часу, за стільки років. У нас все добре, ніяких отруєнь, ніяких скарг, щось такого.
За словами Наталії Сосюк, випічку закуповує батьківський комітет, оскільки діти виявили бажання харчуватися додатково. Відтак купують усе у відомого рівненського ФОПа.
Це батьківський комітет діткам, які з міста, вони самостійно купляють їх і привозять, і роздають, щоб бо дітям хочеться щось такого, ну, більше поїсти. І це їхнє право, право батьків дати цю булочку. Батьки мають повне право звернутися до ФОП Байдан, з яким вони, кого вони купляють, і це питання з'ясувати.
Голова батьківського комітету Рівненського обласного ліцею Катерина Самардак пояснює, продукцію закуповують у цього постачальника уже близько року. Додає, раніше подібних скарг не було.
Ми ці булочки замовляли, ну, давно, я кажу, ще в минулому році, навіть коли я не була головою. Моя дочка навчалася, і ми це організовували через батьківський фонд. Накладні отримували булочки, ну, здійснювали оплату за рахунок коштів батьківського фонду, які ми збирали.
Катерина Самардак каже, працювати з цим підприємством надалі не збираються.
Більше замовляти булочки ми в цього фізичної особи підприємця не будемо. Швидше за все, ми взагалі від них відмовимося.
Аби дізнатися, як до випічки, яку щодня їдять діти, потрапила личинка, ми намагалися зв'язатися із підприємцем, у якого їх закуповують. Втім, на телефонні дзвінки він не відповідає.
Номер, за яким ви телефонуєте, тимчасово не обслуговується.
Тож чи це перший і єдиний випадок такої начинки у випічці підприємця і до яких іще шкіл він постачав свою продукцію із сюрпризом, залишається лише здогадуватися. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Трагічна історія з найгіршим випробуванням, питанням справедливості та моральності.
Інтрига вже з першого розділу та до останньої фрази. Інтелектуальні головоломки та захопливі розгадки від королеви детективів Агати Крісті. Вбивство у Східному експресі.
Не пропустіть випуск «Літери» сьогодні о 20:30.
Шанс на порятунок. Благодійники Рівного передали військовим новий укомплектований реанімобіль. Зависли над прірвою. Як рівненський Верес зіграв поєдинок 28-го туру.
Рятуватиме життя наших військових у найгарячіших місцях. Мова про реанімобіль, який передали рівненські благодійники для однієї з бригад Збройних сил України. Запит на цей транспортний засіб надійшов менше місяця тому. Втім, за такий короткий термін його змогли відшукати і передати новим власникам. Більше про це дивіться у сюжеті далі.
Медикам на фронті якнайшвидше необхідний реанімобіль. Такий запит до рівненських меценатів менше місяця тому надійшов від військовослужбовця Юрія. Як розповідає голова громадської організації «Рівне разом» Світлана Марчук, закриття цієї потреби стало для них першочерговою задачею. Тож за кілька тижнів вони спільно із фондом Віктора Шакирзяна встигли не лише знайти машину, а ще й доставити її з-за кордону та передати ключі новим власникам.
Ми познайомилися, коли він проходив лікування в нашому лікувальному закладі. Потім він ще довго проходив реабілітацію. Ми постійно зустрічалися в супроводі полеглих на щиті, спілкувалися, розмовляли, підтримували зв'язок. І от він одного разу телефонує і каже, що тут є такий запит, дуже просять медики такий самий автомобіль. Ось, і Рівне разом спільно з Віктором Володимировичем Шакирзяном поставили це питання, скажімо так, одним з пріоритетних.
Як розповідає сам Юрій, цей реанімобіль їм необхідний на стабілізаційному пункті для того, аби вивозити поранених на точки евакуації. За його словами, такий тип транспортних засобів на фронті потрібен постійно, адже вони часто виходять із ладу та потребують ремонту, а це, в свою чергу, може спричиняти неприємні наслідки.
Ну, в них є потреба, бо так як деякі автомобілі є в наявності, але вони виходять з ладу, і то есть треба задіювати відремонтований або новий автомобіль. А так як їх немає, то вся затримка в тому, що вивезти пораненого чи завести десь у госпіталь тяжкого, це все, це хвилини, це життя.
Як зазначає секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, перед тим, як віддати військовим ключі від реанімобіля, вони здійснили технічний огляд транспортного засобу. Окрім того, зробили в ньому певні модифікації, про які просили захисники.
Автомобіль, який свіжо пригнаний був саме за кордоном, він переобладнаний так, як от саме військові просили, перефарбований. От, технічно він справний, тобто він був повністю там перебрана сама підвіска, перефарбований, також зроблений для того, щоб швидко задні двері спрацьовували, тому що вони дійсно там в самих гарячих точках і по потребах так само військових вони нам попросили зробити певні там зміни, ми їх і зробили. Я думаю, що вона буде слугувати надійно і допомагати нашим героям. Тобто, перш за все, це безпекова складова, тому що під час того, коли відбуваються в гарячих точках бої, саме головне – це спасти життя кожному бійцю і надати допомогу.
І вже найближчим часом ця автівка попрямує на передову, аби рятувати такі цінні життя наших захисників. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Зависли над прірвою. Рівненський Верес зіграв поєдинок 28-го туру УПЛ. У Києві команда Олега Шандрука протистояла Луганській «Зорі». Знову якість гри у таймах різнилася, втім на цей раз краще вдалося провести другу половину. У підсумку нічия 1-1. Цей заліковий бал залишає Вересу шанс на порятунок, втім ще нічого не ясно. Попереду два тури, більше про гру із «Зорею». Дивіться далі. Відступати нікуди. Верес після переможного матчу із Минаєм поїхав змагатися у Київ проти «Зорі». Команди грали останній матч 28-го туру, коли результати конкурентів уже були відомі. Металіст 19-25 програв, Оболонь зіграла в нічию, а Минай переміг, чим ще більше загострив боротьбу за УПЛ. Верес залишається у хиткому становищі. Покращити його колектив міг в особистій зустрічі із «Зорею». Господарі справи у довгий ящик відкладати не стали, забивши уже на 10-й хвилині. Відзначився Олександр Яцик. Цікаво, що це другий гол футболіста у сезоні, і двічі він забивав у ворота Вереса.
Побачив зону перед собою, прокинув собі грудьми і виставив руку і пробив дальній кут.
Після забитого «Зоря» створила ще дві хороші нагоди, але гравців підводила реалізація. Верес відповів на 33-й хвилині, втім Гайдучик програв свою боротьбу захиснику. Це був єдиний момент рівнян за перший тайм. Господарі під кінець створили ще кілька гольових нагод, але Ющишину навіть не довелося вступати у гру. Мінімальна перевага у рахунку «Зорі» після 45 хвилин.
В плані гри, напевно, це та сама Зоря. В плані виконавців, вони мають хороших виконавців. Десь вони сьогодні це довели, бо дуже мало команд на весняній частині виходило з-під нашого пресингу, так як сьогодні робила це Зоря. Вони дійсно дуже здорово, я їм хочу поаплодувати, дуже здорово вони розбивали наш верхній блок.
Початок другого тайму знову за господарями. Протягом 10 хвилин було створено два гольових моменти, але знову удари не досягали цілі. Третя спроба була успішнішою, втім не підвів Вадим Ющишин, який вийшов переможцем із ближнього бою та залишив Вересу шанс на порятунок. Ним рівняни скористалися, Дахновський навісив, а Роман Вантух у боротьбі із Шасталом зрізав м'яч у власні володіння. Це був перший удар у площину воріт «Зорі». Йшла 60-та хвилина. Після пропущеного «Зоря» побігла уперед активніше, побільшало роботи у Ющишина. Навіть попри не найкращу гру Вереса попереду, рівняни створили ще одну нагоду для взяття воріт. Удар від Янакова видався доволі простим для Олександра Сапутіна. Відтак друга нічия у сезоні в протистоянні Вереса та «Зорі».
Не вистачило нам правильних рішень, розумних рішень, сміливих рішень, тому що дуже хороші атаки були, на жаль, не завершувалися навіть деколи ударами. Тому На жаль, тому що насправді могли десь, враховуючи, що Вадим сьогодні зробив декілька сейвів, Ющишин непоганих, то, звичайно, в цій грі могли би розраховувати десь і на перемогу. Але ще раз говоримо, нам потрібно завершити хоча б ударами наші перспективні атаки.
Представники «Зорі» після матчу говорили, що результатом не задоволені. Вважають, що втратили перемогу.
Це втрата однозначно по грі, по моментам. Ну, є такий осадок дуже.
Після нічиєї із «Зорею» Верес набирає 24 очки і залишається на 14-му місці у зоні перехідних матчів. Позаду Минай та Металіст 19-25, у яких на 2 пункти менше, і попереду Оболонь, у якої на 2 очки більше. Від рятівного 12-го місця Верес відділяє 5 пунктів. Далі у рівнян домашня гра проти Олександрії, яка уже ні за що не бореться, та фінальна виїзна гра проти Металіста 19-25. Боротьба за УПЛ триває. Вадим Мороз, телеканал ITV media group. Тиждень боксу. Рівне приймає чемпіонат України з боксу серед чоловіків та жінок до 22 років пам'яті Андрія Огородника. До нашого міста приїхали найкращі з усієї України. Боксуватимуть протягом тижня. Фінальні поєдинки у п'ятницю та суботу. Більше про відкриття чемпіонату та про те, хто такий Андрій Огородник, якому присвятили ці змагання, у матеріалі далі. Без права на помилку кращі боксери нашої держави до 22 років з'їхалися до Рівного. Тут триває чемпіонат України. Окрім звання кращого у своїй ваговій категорії, боксери змагаються й за перепустку на чемпіонат Європи. Першу свою сутичку проводить Андрій Щуцький, представник Кіровоградської області. Веде бій у ваговій категорії 80 кг проти боксера із синього кута Назара Воловика, Тернопільська область. Раніше боксери між собою не спарингували. Три виснажливих раунди. Поступатися на самому початку не хоче ніхто. Втім, переможець всього один.
У нас кожен бій тяжкий. Нема легких супротивників. До всіх готуємося однаково. Був готовий, очікував, що буде важче.
У ваговій категорії 80 кг 11 боксерів. Чемпіоном стане всього один. І так у кожній ваговій. Боксерів приїхало чимало. Тут 190 учасників із 23 областей України. Несподіванки можуть трапитися у будь-який момент.
У нас завжди так, це олімпійський вид спорту, програв, вилетів. Якщо тобі не повезло з жеребкуванням, якщо не вдалий жереб витягуєш і все. І дуже часто буває, що на цьому ми Втрачаємо досить сильних боксерів. Сильний сильним, і жереб звів, і все, і може бути в півфіналі вилетіть той, хто, мабуть, мав би бути в фіналі.
Вагова категорія 71 кілограм. Боксер із синього кута Бозорбой Матякубов – срібний призер чемпіонату України серед еліти 2023 року. Майстер спорту міжнародного класу, представляє Кіровоградщину. Його суперник – чемпіон Одеської області та кандидат в майстри спорту України. Бій виснажливий та в'язкий.
А ты наоборот, дер, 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 хоп, разорвал, быстро пробежал, лево, лево, правый, бам, зашел, на, маятничком, маятничком, раз, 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 зашел.
Після трьох раундів солодкий смак перемоги.
Было тяжело, давно очень не боксировал. Вот, первый бой провел, то есть после такого периода тяжеловато получилось. Ну ничего, от боя к бою мы будем накатывать, накатывать, стараться лучше, лучше. Я его раньше знал, не боксировали, но знал, но подготовился очень, подобрал под него тактику.
Чемпіонат України з боксу до 22 років у Рівному триватиме протягом тижня. Змагатимуться як чоловіки, так і жінки. Між стартовими боями відбулося офіційне відкриття. Участь взяли перші особи області та міста Рівне. Також було керівництво Федерації боксу України. Чемпіонат присвятили пам'яті вихованця Рівненської школи боксу Андрія Огородника, який загинув, захищаючи із зброєю у руках наш спокій. На відкритті були присутні батьки Андрія. Йому назавжди 24 роки.
Дуже велике вам дякую.
Володимир Соколовський тренував Андрія. Каже, хлопець був наполегливим та непоступливим. Розпочинав боксерську кар'єру у ДЮСШ номер 5, а потім прийшов до нього.
Вже батько його в віці 16 років, 15 привів до мене після закінчення закладу в Луцьку, привів за руку до нас в зал 23-ю школу, і ми почали з ним працювати. Він в процесі через 2 роки став фіналістом та призером чемпіонату України серед молоді. Він програвав тільки одному супернику, це Максим Галіничев, який був там чемпіоном Європи, призером Олімпійських ігор юнацьких, дуже відомий. І він також загинув перед Андрієм.
Андрій Огородник ще до повномасштабного вторгнення бокс поєднував із військовою справою. Був старшим лейтенантом. Після 2022-го воював на найважчих напрямках фронту. Загинув у вересні 2023 року.
Він в процесі через 2 роки став Фіналістом та призером чемпіонату України серед молоді. Він програвав тільки одному супернику, це Максим Галіничев, який був там чемпіоном Європи, призером Олімпійських ігор юнацьких, дуже відомий. І він також загинув перед Андрієм буквально за 2 місяці.
Чемпіонат України до 22 років присвячений пам'яті Андрія Огородника, який ще кілька років тому теж був сповнений мрій та надій на велике боксерське майбутнє. Бої триватимуть до суботи. Саме 18 травня відбудуться фінальні поєдинки серед чоловіків, а днем раніше визначаться чемпіонки серед жінок. Переможці представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.